Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для рук. Ця ручна сушарка з автоматичним сенсором працює за технологією індукції для швидкого та гігієнічного висушування рук. Потужність 1200 Вт дозволяє сушити руки за лічені секунди з високою ефективністю. Сушарка має режим гарячого та холодного повітря, що дозволяє налаштувати температурний режим в залежності від потреби та сезону. Цей пристрій ідеально підходить для комерційних туалетів та ванних кімнат, забезпечуючи економічність та екологічність. Її стильний дизайн та компактний розмір дозволяють розмістити сушарку у будь-якому інтер'єрі.